Зіпелор при болю в горлі.
Наступний раунд називається «Чоловік чи жінка?» І не просто так, бо зараз я буду ставити дівчатам питання, на які відповідь може бути лише чоловік або жінка. Але є маленький нюанс. Людина, яка відповідає, буде лежати на ось цій величезній дошці. І дошка буде змінювати кут свого нахилу, тим самим скидаючи з себе людину. На все про все у цієї людини буде аж 60 секунд. І за кожну правильну відповідь вона принесе своїй команді аж 1 бал. А хто ж буде та сама людина?
Хто? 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 Хто?
Раміна, ми з тобою не договорили. Прийшов час добалакати, пішли розберемось.
Давайте підтримаємо!
Все вийде.
Успіху.
Взуття краще зняти.
Просто ти там розуєшся так і ножками, ручками прилипнеш.
Хочеш, щоб ну, я пропонував тобі в танці пройти, ну, розумію, тобі зараз не до того. Образилась на мене.
А можна тебе дещо попросити?
Навіть за руку мене не бере, зрозуміли? А?
Можна, щоб ти отак мене знизу тримав? Підтримувати можеш?
Я тебе підтримую морально.
Ні, фізично.
Да.
Фізично, ти сильний чоловік.
Якщо ти провиси... Ти не хочеш зняти свої мешти?
Я, до речі, хочу, да.
До речі, так знімай.
А, можна?
Так. Давай.
Що сказати, хлопці? Це жесть.
Ну, знов даю руку, не бере.
О!
Ну все, третій раз давати не буду.
Рамі, ми з тобою! Ми з тобою!
Раміна!
Рамі!
Давай, Раміна, віримо в тебе.
Раміна!
Давай, не бійся, я тримаю дошку.
Блін!
Давай, залазь, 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 залазь.
Ох! Ну це капець. Я так ногами раз.
Давай, ближче на центр. Раміна, ближче на центр.
Да?
Вот, ще, ще.
Все. Я там, скажіть, якщо щось
Лежиш прекрасно, гарно. Нічого не видно.
Та нормально.
неприличне. Так, краще отак, так.
Нормально. Вот так добре, так добре.
Час пішов.
Давай.
Хто викладав слово «вічність» з уламків криги для Снігової королеви?
Чоловік.
Правильно, чоловік Кай. Компанія Амазон була заснована ким?
Чоловіком.
Правильно, Джефом Безосом. Кого з відомих людей в Україні називають пташкою?
Жінка.
Правильно, парамедикиню Катерину Поліщук. Кому приписують слова, а все-таки вона обертається?
Чоловіку.
Правильно, Галілею. Хто виконав пісню, за яку фільм «Ти осяюєш моє життя» отримав Оскар і Золотий глобус?
Жінка.
Правильно, Квітка Цісик. Найвідоміший житель Бейкер-стріт.
Чоловік.
Правильно, Шерлок Голмс. Хто відкрив перший у світі магазин інтимних товарів?
Чоловік.
Неправильно, жінка Беате Узе.
Угу.
Кого називають жабеням в оповіданні про Мауглі?
Це жабеня, жабеня.
Чоловік, жінка, чоловік, жінка.
Чоловік?
Чоловік, Мауглі. Хто співав гімн на інавгурації Байдена у 21-му році?
Дженніфер Лопес.
Молодець!
Нормально, нормально.
Ти молодець? Ти в кінці так трималася, я думав, ти вже не збираєшся сповзати, придеться тобі всі питання читати.
Я просто вирішила, що я спецпризначенець. Все.
Продовжується раунд чоловік та жінка, і на черзі учасник з чоловічої команди, якого зараз я покладу на цю дошку. Коли я летіла над Фіджі, качка була зліва. До дошки піде галицька діва.
О.
Давай,
Так, я знімаю цю рубашечку. А надо розбуватися?
Як хочеш, головне, щоб тобі було комфортно.
Слизько так, слизько так.
Лесь, тільки
Буде на дошці тобі, чувак.
Все, дівчата, він готовий. Абсолютна тиша в залі. Час пішов. Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал?
Жінка.
Правильно, хрещена. Перша дитина Адама та Єви.
Чоловік.
Правильно, Каїн. Термінатор TX третьої частини кіносаги.
Люди добрі. Чоловік.
Неправильно, жінка. Хто винайшов роликові ковзани?
Чоловік.
Правильно, Джозеф Мерлін. На честь кого в родині Кліко назване шампанське?
Жінки.
Правильно, вдови Кліко. Хто є ведучим шоу «Розсміши коміка по-новому»?
Чоловік.
Правильно, Валентин Міхієнко. Найбільший виграш у лотерею в світі отримав?
Чоловік.
Правильно, мешканець Каліфорнії 2 мільярди доларів. Чиє фото традиційно прикрашає обкладинку журналу Playboy?
Жінка, жінка, жінка.
Правильно, персоніфікований образ Сполучених Штатів Америки – це?
Чоловік.
Правильно, дядько Сем, хореограф і засновник Freedom Ballet.
Жінка.
Правильно, Олена Коляденко. Хто винайшов консервоване згущене молоко?
Жінка.
Неправильно, чоловік Гейл Борден, засновник компанії Microsoft.
Чоловік.
Правильно, Білл Гейтс та Пол Аллен. Кому належить найпопулярніший обліковий запис у Тіктоці?
Жінка.
Неправильно, чоловіку Хабі Ламе. Хто здійснив першу навколосвітню подорож?
Жінка.
Неправильно, чоловік Фернан Магеллан. У мене все.
Леся швидше читає, ти швидше читаєш.
Та ти що? Я взагалі такого не пам'ятаю.
Ну ти набагато швидше читаєш.
Ти тепер легенда цього шоу. Єдиний, хто це зробив. Це було надпотужно.
Це було елегантно.
Пане суддя, в принципі, все зрозуміло мені, але ну маємо почути вас.
Та і мені все зрозуміло. Що я можу сказати? Богдан поставив 9 запитань.
Леся поставила 14 запитань.
Ого.
Я б поставила ще, але не було.
Але вони закінчилися. І, власне, Раміна відповіла 7 разів з 9, а Андрій 10 з 14.
Гарно.
Перемога чоловіків!
Ні, ти дуже гарно відповіла. Ти молодець, ти молодець.
Так, пацани, зібралися. І в фіналі ми маємо показати, хто тут реальний мужик.
Наша перемога, якби.
Бонусне.
Зараз, Раміна, за тебе.
Давай.
Скільки відсотків
Лесь, граєш не на свою користь зараз.
жінок вважають, що секс у 30+ набагато кращий, ніж у 20?
100%. Тоді відкриваються всі чакри в 30+.
Ну точно більше 50.
Але там вже тиски.
По-перше, досвід. По-друге, дуже багато дівчат тільки згодом починають розуміти своє тіло, себе.
Так. Пізнавати себе. 100%.
Але дивіться, все треба розуміти, що після 30, як правило, вона вже тільки зі своїм партнером. Ну, в більшій мірі, якщо ми беремо.
Стоп, а до того з ким?
А до того, ну, теж, добре, все, я не лізу в це болото.
78. Ми готові дати відповідь.
Ти трималася.
Ти не договорила, Лесь, ти не договорила. Жінки вважають, що секс краще після 30, а саме у 78. Саме така у нас відповідь – 78.
Дай Бог. Увага на екран. Приймається відповідь 78%.
А? Переоцінили трохи, переоцінили.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Попереду у нас фінал, і це означає, що нас чекає найцікавіше. А зараз нас чекають подарунки і для вас, і для нас. Від нашого спонсора торговельної марки OLX. OLX – нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. OLX – знай де! Це дійсно вам подарунки. Це не фарба. Відкривай.
Опа!
Це вам. Ми не будемо це забирати. Це реально вам.
Це реально нам.
Це реально вам.
Павербенк!
Шкарпетки! Це що таке?
Дуже.
Брелока.
Носочки.
Носочки.
Ну що, команди, командочки, перед фіналом маємо чоловіки 7 тисяч гривень, дівчата 10.
Непогано.
Ну це вже щось. Це вже щось.
Ще нічого не ясно.
Давайте підтримаємо перед фіналом дівчачу команду. Маємо виграти фінал.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Залишилось виграти фінал і піти з дівчатами пити шампанське.
Найголовніше буде відбуватись зараз. Зараз ми заберемо перемогу.